Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене неділя, а це означає, що це прекрасний привід щось побігати довгеньке. У нас, як ви бачите, дуже гарна погода, сніжочок випав, плюсова температура. Через це я вирішив з самого ранку одягнутися і пробігтись кілометрів десять-п'ятнадцять, як вийде по самопочуттям. На минулому тижні, ну ще можна сказати, на цьому тижні, там в п'ятницю, в четвер нічого не знімав, нічого такого цікавого, чесно кажучи, і не було. В п'ятницю взагалі закінчив там в дванадцять двадцять свій робочий день, попрацював п'ять годин. Так що з наступного тижня я починаю вівторок працювати, бо в понеділок офіційний вихідний в Кьольні, а мій колега якраз їде з Кьольна, везе мені контейнери. Через це так вийшло, що і в мене автоматично теж буде вихідний. Починаю з вівторка, з вечора і вже буду до кінця цього місяця працювати в нічні зміни. Зараз я пробіг десь кілометрів п'ять, знаходжусь в такому гарному лісі. Сніжинки падають, любуюсь природою, піднімаю собі самопочуття, що і вам теж рекомендую позайматись. Так що зараз побіжу, зазніму ще пару гарних якихось кадрів. А вам гарного перегляду. Поїхали!
How are we breathing, breathing, breathing? Into the night. How are we dreaming, dreaming, dreaming? Into the night. How are we breathing, breathing, breathing? Into the night. How are we dreaming, dreaming, dreaming? Hey. Somebody broke the door. You know we got lost in the flame. Come save us, a runaway soul gone insane. How do we, how do we not change? How do we, how do we, how do we not drift away? How do we, how do we, ooh, into the night. How are we breathing, breathing, breathing? Into the night. How are we dreaming, dreaming, dreaming? Into the night. Oh, please Me, I'm more weak than strong. That whoa, this isn't the way. And please don't leave, I've been holding too long. Oh, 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 I bend till I break. Hey, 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 hey. Somebody broke the door open. You know we got lost in the flame. Come save us, a runaway soul gone insane. Into the night, how are we breathing, breathing, breathing? Into the night, how are we dreaming, dreaming, dreaming? Into the night, how are we breathing, breathing, breathing?
У мене йде десятий кілометр. Ось з цього місця гарно показати, звідки я прибіг, звідти вниз, потім вверх, через цей лісочок по цій дорозі вниз, потім на цю гору вверх, ось тут є дорога видно. Потім знову вниз, потім тут вверх, тут вниз. І зараз біжу вверх. Ще багато підніматися. Сил вже нема.
How are we dreaming, dreaming, dreaming? Into the night, how are we breathing, breathing, breathing? Into the night.
одинадцять кілометрів з половиною пробігав. Годину десять майже бігав, темп середній п'ять п'ятдесят сім, тисяча сто калорій спалив і підйомів було двісті вісімдесят три метри.